Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! От і підходить новий сезон, новий грибний сезон. Ну, до грибного сезону ще трошки, трошки треба, щоб пройшло часу. От. Але підготовку фізичну треба готувати і відновлювати в зоровій пам'яті стежки. Стежки. Бачу, ліс піднявся. Піднявся. Ще так, якби сезон не був, то би і не впізнав. От йдемо по стежці. Добре. Кабани, а їх зараз досить багато. Полювання заборонено. Так що їх розвелося досить. От і вони тут, ціла семейка, роблять стежку. От навіть є сліди, трошки давніші. Ну, але є чіткі сліди і малих, і козуль. Стежки є. Що ж, зараз десь 13 година, правильно, 13 година 30 хвилин десь, 13 градусів тепла. І сьогодні 11 травня 24 року. Запитують, де ми пропали, чому до лісу не йдемо. Ну, дорослий люд знає, що таке ремонт робити в хаті. Ремонт ще не завершений, але до лісу вже хочеться. А ремонт забирає досить багато часу. І так, ми зараз зайдемо в канадський дуб, посадку.
Там є деякі місця, на яких білий грибок любить вирости в травні місяці. Подивимося, що на 11 травня робиться в лісі. Заодно і ви побачите, що робиться в низинах Карпат. От зайшли ми в посадку. Пройшли ми посадку, тут вже ліс починається. Завжди я орієнтувався на те, як конвалія відцвітає, тоді вже можна знайти і білого гриба. Конвалія ще свій цвіт не скинула. От ще днів 10, мабуть. От, ну, але будемо пробувати. В лісі досить сухо. Досить сухо. Ліс хоче вологості. Заодно і все живе хоче вологості. Бачу, старі ялиці вирізають. О, але є й позначка. Правда, ще радянська. То є дуб. То є дуб один, дуб другий, дуб третій. Але лісники, бачу, мітку свою поставили. Значить, офіційно. Добре, продовжуємо наші пошуки нібито білого гриба. Бачу, санітарну чистку зробили. І на грибних місцях також, де полюбляли рости білі гриби. Ах, який пеньок дуба класний. То дуб, то смерека. Ось це смерека. Це позначка така. Далі також дуб.
Тут полюбляли рости білі грибочки. Ну, не знати, що цього року буде. Будемо надіятися, що вони виростуть. Йдемо дивитися далі. Ще який малюнок. Малюнок дуба. Який гарний. Можна порахувати, скільки йому років. Років багато. Так прикинути 10, 10, 10, 10, 10, 10. Ну, десь порядка 60 років, 80. По тих полосках. Але позначки нема. Позначки нема. Йдемо дивитися, там ще один дуб. Позначка є. Позначка ще радянська. Ще зірочка. Тризуб не можуть зробити. Це не зуб, це ялиця. Це ялиця. Добре, просуваємося далі. Ось три дерева. Три дерева. Це є бук, це є ялиця, а це граб. Граб теж відноситься до букових твердих дерев. Але різниця яка? Різниця: граб не така гладка кора, вона така ребриста, як у бука. Ну, ялиця, вона кора світліша, як смереки. Ну, а це в нас бук. Гладенький бук. Високий, високий. Ось така наша природа. Цікава. Там дуб росте. Дуб звичайний.
Ну, а ми все-таки глянемо на одне містечко, там, де люблять білі гриби, самі перші вирости, але надії мало, надії зовсім мало. Але все-таки, щоб заспокоїтися днів на декілька, йдемо поглянемо. От ще зайшли глянути, як з чорною ягодою. Фактично ягода вимерзла. Десь не десь є. Можна порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ягідок. То й не буде що й попоїсти. Тут вона цвіла, але опадає, цвіт опадає, підмерзла. Будемо надіятися, що десь в ліску вона не вимерзла. Продовжуємо наш шлях і зараз глянемо на грибне місце білих грибів. О, щось пов'язано з грибами я знайшов. Ну, то вже веселіше. От. Що це таке? Не знаю. Але грибок. Один і другий. Мабуть, не їстивний, але щось його і їло. І так, пошуково-розвідувальний похід в низини Карпат завершуємо. Похід, будемо казати, вдався, тому що узнали, що робиться на даний час в лісі, і відновлюємо в своїй зоровій пам'яті грибні місця, більшість з яких недоступні в зв'язку з непроходимістю, тільки заходити з різних сторін, це значить по новій вивчати свій шлях у білі гриби. І ще й не знати, чи вони будуть рости на тих місцях. Ну, а вам бажаю кращих успіхів, як у мене сьогодні. Хоча я знайшов два якісь неправдиві грибочки. Ну, а також здоров'я і мирного неба над головою. Надіємося, будемо бачитися, спілкуватися частіше. Червень місяць наближується і буде дійсно грибний сезон такий, який би мав бути. І так, здоров'я і миру, мирного неба над головою. До наступної зустрічі, я думаю, в високогір'ї Карпат. От ще на завершення хочу показати, бо не раз як я знайду і білих грибів, повертаюся і ще на чай карпатський назбирую цвіт ожини. А ожина ще не цвіте. От ожина, лише одна квіточка, друга хоче цвісти. Так що, як ви на дачі глянули, а ожина ще не цвіте, значить ще до лісу зарано. Всього доброго.